я на небо, Велюсь Чому я... Раз Шевченко. Наймичка. У неділю вранці рано поле крилося туманом. У тумані на могилі, як тополя похилилась, Молодиця молодая, щось долона пригортає. Та з туманом розмовляє. Ой, тумане, тумани, мій латаний талане, чому мене не сховаєш отут серед лану, чому мене не задавиш у землю не вдавиш? Чому мені злої долі, чому віку не збавиш? Ні, не дави туманочку, сховай тільки в полі, щоб ніхто не знав, не бачив моєї недолі. Я не одна, єсть у мене і батько, і мати, єсть у мене туманочку, туманочку, брати, дитя моє. Мій синочку, не хрещений сину, не я тебе хреститиму на лиху годину. Чужі люди хреститимуть, я не буду знати, як і зовуть. Дитя моє, я була багата. Не лай мене, молитимусь із самого неба долю виплачу сльозами і пошлю до тебе. Пішла полем ридаючи, в тумані ховалась, так із сльози тихесенько. Про вдову співала, як в Дунаєві, синів поховала. Ой у полі могила, там удова ходила, там ходила, гуляла, трути зілля шукала, трути зілля не найшла, та синів двох привела, в китаєчку повела, і на Дунай однесла, тихий, тихий Дунай, моїх діток забавляй, ти жовтенький пісок, нагодуй моїх діток, і скупай, і сповий, і з собою укрий. Був собі дід та баба. У давнього давно у Гаї над ставом удвох собі на хуторі жили, як діточок двоє усюди обоє, ще змаличку вдвох ягнята пасли, а потім побралися, худоби діждалися, придбали хутір, став і млин, садок у гаї розвели, і пасіку чималу всього надбали. Та діточок у їх бігма, а смерть з косою за плечима. Хто ж їх у старість привітає, за дитину стане? Хто заплаче, поховає, хто душу спом'яне, хто поживе добро чесно, в добрую годину і згадає, дякуючи, як своя дитина. Тяжко дітей годувати у безверхій хаті, а ще гірше старитися у білих палатах, старитися вмирати, добро покидати чужим людям, чужим дітям на сміх, на розтрату. І дід і баба у неділю на призбі вдвох собі сиділи, гарненько у білих сорочках, сіяло сонце в небесах, ані хмариночки. Та тихо, та любо, як у раї, Сховалося у серці лихо, як звір у темнім гаї. В такім раї чого б, бачця, старим сумувати? Чи то давнє яке лихо прокинулось в хаті, чи вчорашнє задавлене знов поворушилось? Чи ще тільки заклюнулось, і рай запалило. Не знаю, що і після чого. Старі сумують, може, вже оце збираються до Бога, та хто в далеку дорогу їм добре коней запряже. А хто нас насте поховає, як помремо, сама не знаю. Я все оце міркувала, та аж сумно стало. Одинокі зустарились кому понадбали добра цього, стривай лишень, чи чуєш? Щось плаче. За ми, мов дитина, побіжім лиш, бачиш. Я вгадував, що щось буде. І разом схопились та до воріт прибігають, мовчки зупинились перед самим перелазом. Дитина сповита, та й не туго і новенькою, свитиною вкрита, бо то мати сповивала і літом укрила останньою свитиною. Дивились, молились, старі мої. А сердешне, неначе благає, випручає рученята і до їх простягає, манюсінькі і замовкло, неначе не плаче, тільки пхика. А що в Насте? Я й казав, от бачиш от і талант, от і доля, і неодинокі. Бери ж лишень да сповивай, ачеки ні вроку, неси ж в хату, а я верхи кинусь за кумами в городище. Чудно якось діється між нами, один сина проклинає, з хати виганяє, другий свічечку сердешний потом заробляє, Та ридаючи, становить перед образами Нема дітей. Чудно якось діється між нами. Аж три пари на радощах кумів назбирали, та увечері охрустили і марком назвали. Росте, Марко, старі мої, не знаю, де діти, де посадить, де положить, і що з ним робити. Минає рік. Росте, Марко, і дійна корова у розкоші купається. Аж ось чорноброва та молода білолиця прийшла молодиця на той хутір благодатний у найми проситься. А що ж, каже, візьмім, Насте. Візьмімо трохи ми, бо ми старі, нездужаєм, та такий дитина, хоча воно вже й підросло, та все ж таки треба коло його опіклуватись. Та воно то треба, бо я свою вже часточку прожив, слава Богу, підтоптався. Так що ж тепер, що візьмеш, не Богом? — За рік чи як? А що дасте? А ні, треба знати. Треба, дочку лічить плату. Зароблену плату, бо сказано, хто не лічить, то той і немає. Та отак хіба, не Богом? Ні ти нас не знаєш, ні ми тебе, а поживеш, роздивишся в хаті, та і ми тебе побачимо, тоді й плату. Чи так, дочко? Добре, дядьку, просимо ж у хату. Поєднались. Молодиця рада та весела, ніби з паном повінчалась, закупила села, і у хаті, й дворі, і коло скотини, і увечері, і в досвіда, а коло дитини так і пана, ніби мати. В будень і в неділю головоньку йому змиє, сорочечку білу, що день Божий надіває, Грається, співає, робить возики, а в свято той з рук не спускає, дивуються старі мої, та молиться Богу, а не все невсепуща, що вечір не Бога свою долю. Проклинає тяжко, важко плаче, і ніхто того не чує, не знає, не бачить опріч Марка маленького. Так воно не знає, чого наймечка сльозами його умиває. Не зна, Марко, чого вона так його цілує, сама не з'їсть і не доп'є, його нагодує. Не зна, Марко, як колись ці часом серед ночі прокинеться, ворухнеться, то вона вже скочить і укриє, і перехрестить тихо заколише. Вона чує з тієї хати, як дитина дише. Вранці Марко до наймечки ручки простягає, і мамою невсипущу ганну величає. Не зна, Марко, росте собі, але ростає. Чимало літ перевернулось, води чимало утекло, і в хутір лихо завернуло, і сліз чимало принесло. Бабусю настю поховали і ледве-ледве одволали трохи діда. Прогуло прокляте лихо та й заснуло. На хутір знову благодать за гаю темного вернулась, до діда в хату спочивать. Уже Марко чумакує, і восени не ночує, ні під хатою, ні в хаті кого-небудь треба сватать. Кого ж би тут старий дума, І просить поради у наймечки. А наймечка до царів не брада слать старости. Треба Марка самого спитати. Добре, дочко, спитаємо, та й будемо сватить». Розпитали, порадились, та й за старостами. Пішов, Марко. Вернулися люди з рушниками, святим хлібом обміненим. Панну жупані, таку кралю висватали, що хоч за гетьмана, то не сором, отаке то диво запопали. Спасибі вам, старий каже. Тепер, щоб ви знали, треба краю доводити, коли йде вінчати. Та й весілля та ще ось що, хто в нас буде мати? Не дожила моя Настя та й залився сльозами. А наймечка у порогу вхопилась руками за одвірок та й зомліла. Тихо стала в хаті, тільки наймечка шептала Мати, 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 через тиждень молодиці коровай місили на хуторі. Старий батько з усієї сили з молодицями танцює та двір вимітає та прохожих, проїжджих у двір закликає, Та вареною частує, на весілля просить, знай бігає, а самого ледве ноги носять. Скрізь гармидер та реготня в хаті й дворі, і жолоби викотили з нової комори. Скрізь порання печуть, валять, вимітають миють, та все чужі. Де ж наймичка напрощу? У Київ пішла Ганна, благав старий, а Марко аж плакав, щоб була вона за матір. Ні, Марку, ніяко мені матір'ю сидіти. То багаті люди, а я наймичка, ще й з тебе сміятися будуть, нехай Бог вам помагає. Піду помолюся усім святим у Києві, та й знову вернуся у вашу хату, як приймете. Поки маю сили трудитимусь, чистим серцем поблагословила свого Марка, заплакала і пішла за ворота. Розвернулася вусілля музикам робота, і підковом, вареною столи лави миють, а наймичка шкандибає, поспішає в Київ, прийшла в Київ. Не спочила, у міщанки стала, найнялася носить воду, бо грошей не стало на молебстві Варварі, носила, носила, кіп із вісім заробила і Маркові купила святу шапочку в пещерах у Івана Святого, щоб голова не боліла в марка молодого, і перстенику Варвара невістці достала, і всім святим, поклонившись, додому вертала, вернулася. Катерина й Марко зустріли, за ворітьми, ввели в хату, за стіл посадили, напували, годували, про Київ питали, і в кімнаті Катерина отпочить послала. За що вони мене люблять? За що поважають? О, Боже мій милосердний, може, вони знають, може, вони догадались? Ні, не догадались, вони добрі. Генемочка, Тяжко заридала. Тричі крига замерзала, тричі розставала, тричі наймичку у Київ Катря пробуджала, так як матір, і в четвертий провела небогу аж у поле, до могили і молила Бога, щоб швиденько верталася, бо без неї у хаті якось сумно, ніби мати покинула хату. Після причистої, в неділю та після першої трохим старий сидів в сорочці білій, в брилі на призбі. Перед ним собакою онучок грався, а внучка в юбку одяглась і у катрину, і ніби йшла до діда в гості. Засміяв старий, і внучку привітав, на наче справді, молодицю. А де ж ти діла паляницю, чи, може, в лісі хто одняв, чи попросту забула взяти, чи, може, ще й не напекла, о сором, сором, Лепська мати. Аж зирк, і наймичка увійшла на двір, побіг стрічати з онуками свою Ганну, а Марко в дорозі Ганна діда питалася В дорозі ще й досі, а я ледве додибала до вашої хати, не хотілось на чужині одній умирати. Коли б Марка діждатися так щось тяжко стало, і внучата, і з гостинці виймала і хрестики, і дукачики, й і намиста разочок, і яриноці, і червоний з польги образочок, а Карпові Соловей, та коників пару, і четвертий уже перстень святої Варбари Катерині, а дідові з воску святого три свічечки, а Маркові і собі нічого не принесла, не купила, бо грошей не стало. А заробить не здужила. А ось ще осталось півбубличка, і по шматочку дітям розділила. Увійшла в хату, Катерина їй ноги умила і полуднувать посадила, не пила й не їла стара Ганна. Катерино, коли в нас неділя? Післязавтра треба буде, Акафіс найняти знайняти Миколаєві святому і на часточку дати. Бо щось Марко забарився, може, де в дорозі занедужав, сохрань Боже. Покапали сльози старих очей замучених, ледве-ледве встала із за стола. Катерину, та не та вже я стала, зледащіла нездужею і на ноги встати. Тяжко Катре умирати в чужій теплій хаті не небога, уже й причащали, і масло святі служили, ні не помагало. Старий Трохим по подвір'ю, мов убитий, ходить, Катерина ж, болящої очей не зводить, Катерина коло неї дню й ночує, а тим часом сичі вночі недобро віщують на коморі, болящає що щодень, щогодини, ледве чути, питається. Доню Катерино. Чи ще Марко не приїхав, Ох, якби я знала, що діждуся, що побачу, то ще б підождала. Іде, Марко, з чумаками, Ідучи співає, не поспіша до господи, воли попасає, везе, Марко Катерині сукна дорогого, А батькові шитий пояс шовку червоного, А наймиці на очіпок парчі золотої, І червону добру хустку, з білою габою. А діточкам черевички фік на винограду, А всім купі червоного вина з сереграду. Відер строю у барилію, і кав'яру з Дону. Всього везе, та не знає, що діється дома. Іде Марко, не журиться Прийшов, слава Богу, І ворота очиняє, і молиться Богу. Чи чуєш ти, Катерино, біжи зустрічати, Вже прийшов, біжи швидше, швидше веди в хату. Слава тобі, Христе Боже, насилу діждала. Отче наш тихо, тихо, мов крізь сон читала. Старий воли випрягає, занози ховає, мережання, а катруся марка оглядає. А де ж Ганна, Катерину? Я пак і байдуже. Чи не вмерла? Ні, не вмерла. А дуже не здужа. Ходім лише в малу хату, поки випрягає. Воли батько. Вона тебе, Марко, дожидає. Війшов Марко в малу хату і став у порогу, аж злякався. Ганна шепче. Слава, слава Богу, ходи сюди, не лякайся. Вийди, Катре, вийди, Катре, з хати. Я щось маю розпитати, дещо розказати. Вийшла з хати Катерина, а Марко схилився до наймечки у голови. Марку. Подивися, подивися ти на мене, Бач, як я змарніла. Я не Ганна, не наймичка. Я та й оніміла. Марко плакав, дивувався, знов очі відкрила. пильно, пильно подивилась, сльози покотились. Прости мене, Я каралась весь вік в чужій хаті. Прости мене, мій синочку. Я, я твоя мати, та й замовкла. Зомлю, Марко, земля задрижала, прокинувся до матері, а мати вже спала.